Учора ввечері у міському палаці культури відбулась презентація книги «Дипломатична кухня воєнного часу», авторами якої є Дмитро Кулеба та Володимир Ярославський. Подія зібрала повну залу. На зустріч прийшли ті, хто прагне глибше зрозуміти, як формується міжнародна підтримка України в умовах повномасштабної війни. До міста цього дня завітав один із авторів – колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час презентації він детально розповів про ідею створення книги та її зміст. За словами автора, це не лише збірка історій, а спроба пояснити складні дипломатичні процеси простою мовою через конкретні ситуації, рішення та виклики, з якими Україна стикалась на міжнародній арені у воєнний час. Після вступної частини зустріч продовжилась активним діалогом із залом. Питання стосувались як української дипломатії, так і особливостей роботи з партнерами в різних країнах світу. Одне з них було присвячене відмінностям дипломатичних підходів у інших державах. На кожне запитання Дмитро Кулеба відповідав виважено та змістовно.
Звісно, можна сказати, американська дипломатія найкраща. Та можна, але в Держдепі працює 70 тисяч людей в Державному департаменті США. А можна сказати, німецька дипломатія краща. Так у німецької дипломатії в розпорядженні мільярди євро на фінансування всього, чого вони хочуть. Тому за співвідношенням ціни-якість, тобто скільки держава вкладає в дипломатію і скільки вона отримує, українська дипломатія зараз найкраща в світі.
Після завершення офіційної частини всі охочі мали можливість особисто поспілкуватись з автором і отримати автограф на примірнику книги, яку можна було придбати одразу після зустрічі. Нашим журналістам також вдалося поспілкуватись з Дмитром Івановичем та дізнатись про його враження від Кременчука і місцевої публіки.
Я дуже радий, що я мав можливість зустрітися тут, в Кременчуці, з людьми в цій залі, але ми також бачилися з молодими кременчуківцями, дітьми очі горять. І я, коли бачу дітей, які вчаться в Україні, залишаються в Україні і хочуть тут щось робити, я завжди спокійний за майбутнє України. Я відчуваю, що я якби серед своїх, бо Полтавщина – це моє.
Крім того, автор окреслив головну мету написання книги та зізнався, що складнощів під час її створення не виникло, адже багаторічний досвід став потужною основою.
Я хотів показати людям, яким є світ насправді, для того, щоб ми мали співмірні очікування від того, чим цей світ може нам допомогти. І замислилися над тим, взагалі, ким ми є, як нам ставати сильнішими. Насправді, чесно скажу, нічого важкого в написанні цієї книги не було, бо накопичений великий досвід, я розумів, як його покласти на папір, і тому це був просто... Ця книга вилилася з мене.
Подібні діалоги формують глибше усвідомлення процесів, від яких напряму залежить майбутнє нашої держави, її позиція у світі та подальша підтримка з боку європейських країн. А відкритий формат спілкування дозволяє громадянам отримати відповіді на важливі запитання і по-новому подивитись на роль дипломатії у наближенні перемоги та відновленні України. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.